І знову всім привіт! Іде продовження будівля зерносушарка. Зараз займаюся з механізмом мішалки. Цю зірочку, яку вже в попередньому відео показував, хочу вирізати середину. І вже висверлив середину, сама середина. І зараз вже висверлив дирочки, де будуть кріплятися лопати, які вже будуть мішати. Тому так багато дирок, що ще не знаю, чи дві лопасті буду ставити, чи три. Зато зробив один напроти другого, а якщо два ставити, а якщо три, то розділив на три частини. Так, тут як висверлив, і з другої сторони прикрутив таку планку, угольник, і тут так само висверлив. Це для того, щоб коли буду вирізати, бо це тільки з болгаркою буду вирізати, щоб получилося рівний круг, потім можна було сюди зробити чи яку приспособу для болгарки, щоб пошліфувати ідеально по кругу. Або просто так з ниткою буду міряти, щоб одинаково було. Так, ще треба продовжити сюди ролики, на якому будуть кататися вже типу з фаскою. І так буду далі показувати. Вирізав середину цієї зірочки, так як я казав, з болгаркою, 125 камінь. І, ну, правда, пару штук пішло, доки я вирізав, бо товщина сантиметр. Так, тут планку я не відкручував, планка обсталася на місці, там було підкладено гайка, щоб відступило від цієї бляхи. І зробив таку приспособу. Така дерев'яшка, всякі, цей отвір, який я перед тим висверлив по центру, сюди ставив і провірив по кругу, щоб одинаковий було, і таким зачисним камнем лишній познимав. І так мені вийшло десь на 99% рівний круг. Так, ще думаю, чи це усилити, бо якщо будуть лопати крутити, можуть погнути цю зірочку. Що сюди зробити таку полосу чи квадрат по кругу і знутрі, так, щоб сантиметр відступити чи півтора, і тут знаружі так само відступити, щоб було ребра жорсткості. Так, ще це не знаю. Зараз йду займатися з роликами. Так виглядає у процесі виготовлення ролика. Робив із кругляка 60 мм.
Так, тут стінка 8 мм, фаска шириною 10 мм і опять 8 і отрізаю. Глибина фаски також 8 мм. Так, зробив все з отрізним різцом, просто не достає глибше, потім треба буде отрізати з болгаркою. Так, треба ще виточити під підшипник, що з такого образу 35 мм наружний діаметр. І під стопорне кольцо виточити фаску. Ролики вже на місці. Так, поклав так і знизу перевернув цю нижню частину, щоб легше було позначити, як висверлити середину. Так, відступив, позначив по краям і потім відступив 2 і 3 мм, 2 см і 3 мм. І так висверлив 6 дирок. Там ще буду підкладувати десь, щоб ходило десь 2 см від цієї рами. І буду ще кожну покласти підшипник, тільки один поклав, і то не закритий, буду купляти нові підшипники. І зараз хочу ще тут знутрі усилити з планкою, що я казав. Приварив сюди таку пластину на такий редуктор угловий. От такого образу. І сюди зробив ззаді теж таку пластину. І зробив ще один упорний підшипник. Приварив його сюди, щоб коли буде натягнути цеп, бо не порвав. І тут зробив дирки овальним, щоб можна було натягнути цеп. Зваривши такий каркас, що посередині буде тримати трубу, це буде кріплятися на верхній, типа на другий поверх, що наверху буде стояти. І до цього буде кріплятися труба. Так, почав приварювати стойки, соєдинити два круги. Так, стойки зараз буде висота рівно 2 метра до верху, як висота сітки. Так, стойки не одинакові, це 50 на 30, товщина 2 мм, а це 25 на 50, товщина 1,5 мм. Так, тут від угла цей угол заходить, і тому так клав, що це льожа, а це на ребро, що тут буде ся стикувати бляха чи ця сітка.
Так, зараз шилем на прихватку приварював, тому що тільки що поміряв по діагоналі, щоб одинакові розміри було, щоб рівно стояло. І зараз буду вже приварювати так, як треба. Ну, звісно, ліпше би було на дворі приварювати, але зараз іде дощ чи туман, так що неудобно. Будемо тут робити. Зробив нижній флянець, який вже буде приварюватися туди на конус, в самий низ. Це із зірочку, що я вирізав середину зірочки, і такий цинтовий пластина. Тут 208 підшипник на вал 40. І не так просто все буде приварюватися, а тут ще є такий стакан, я приварив. Це для того, що нагрузки шнека не тільки на нижній подшипник було, бо я думаю, що то досить скоро і зноситься, що велика нагрузка, там всі кукурудзу, що піднімає, то на той підшипник. І зато я придумав сюди ставити упорний підшипник. Упорний з діаметром 40 внутрішній, 60 наружний. І кладеться сюди, но щоб сюди порох не попадав і мусор, сюди ставиться сальник 45 на 60. І ще, щоб все захистити, ще буде зверху така кришка. Так зроблена. І все вже буде приварюватися на той трубу, що вже шнеком все буде крутитися, і вже точно туди нічого не попаде. Каркас виносив сюди, щоб не під навесом було, бо там, як бачите, не влізе. Так, перший раз, що я склав, це хороший стовпчик, ще на 1 метр буде вищий. Так, хочу зараз середню камеру внутрішню встановити, щоб по центру було. І все я склав поки що без ніякої техніки, без допомоги, просто сам я підняв. Була думка, що розділити всю верхню камеру із двох частин, типа з болтами стягнути. Но раз підняв, то думаю, що і ще раз подойму, коли буду складувати. Так виглядає, вже приварив Внизу флянець. Там ще висверлив дирки, де вже будуть посадочне місце арматури чи який метал, що буде приварене на трубу, на якому вже буде там держатися шнек. Так, зараз це хочу центрувати і прикрутити. Зараз лем струбцину прижав, но думаю, що буду його так з болтами стягнути. І так тут вчора я висверлив всі, доки ще не було всі стойки приварені. І зараз болти всі совпадають на кожну другу прольот. Шість болтів. І так. От зробив кріплення на улітку, куди буде кріплятися. Це угольник 50 і сюди 25 приварив, тому що тут буде рівно з цим, як сітка з внутрішньої сторони. Сюди буде кріплятися сітка до цієї і вирізати. І сюди буде кріплятися улітка. Так, зробив з такою формою, не круглий зробив, тому що сложніше би було зробити перехідник для круглий, а так зробив з таким, як криша, щоб зверху кукурудза не стояла. Кіби було рівно, тоді кукурудза буде стояти на ньому, і тому що тут горячий воздух, може горіти кукурудза або навіть загорітися. Тому зробив так, щоб наверху не стояла кукурудза. І сюди ставиться такий короб, уже 55 сантиметр від края туди, і саморезами чи з болтами буде кріпляти. Так, улітка така, розмір 22 сантиметр цієї отвіри. Ще сюди зробив так заглушку, щоб той короб можна було винимати чи ставити туди. Прийшлося ще розібрати цю улітку, бо по заводському цей великий отвір було з другої сторони. І щоб не зробити сюди перехідник чи коліно, розібрав і перевернув, поміняв містами. І так є, як мені треба. Так, ще під кронштейн треба буде зробити ще один кронштейн, що вже буде кріплятися на сю ножку. І тоді вже буду ставити і мотор. Ну, ще по кіловату не знав, який буду ставити. Тут посадочне місце, так дивився, що на 1,1 кіловат чи на 1,5.
Побачу потім. Так, далі буду займатися вже посередині, буду встановити ролики і зірочку. Так, установив зірочку. Вже все на місці. Ролики кріпляються з 12 болтом товщиною. Там виточив підставку 22 мм до підшипника і так зробив, що у підшипнику отвір 15, а я цей підставку виточив так, що 15 і пересверлив з 12, так як болт 12. Так, зробив і натяжитель. Натяжитель кріпляється у цей болт, де держиться вже внутрішня камера, що буде фіксувати. І тут зірочка на 16 зубів, заводський натяжительний зірочка. І там приварив таку петлю, щоб куди цепляти пружину. Так, редуктор я вже показував. Тут зробив ще один підшипник, корпус підшипника, який вже кріпляється на всю пластину. Редуктор від розкидача від трактора так виглядає. Крутиться легко. Не хотів натяжитель, але так як не 100% ідеальний круг, внутрішній круг у зірочці, тому мало грає цеп і зато прийшлося зробити натяжитель. Так, вже лишилося сюди зробити карданчик, такий, що вже буде тут моторедуктор, буде заходити цей вал прямо у моторедуктор, угловий моторедуктор і все. Так, покажу, ще лишилося тут зробити вже лопати на мішалку. Буду ставити лише дві штуки. Вже почав зашивати цей нижній конус бляхою 1,5 мм. Як я показував, я вирізав з картона шаблон і для того шаблона вирізав куски з запасом чуть-чуть. І тепер всі, кожний один приклав і посередині цієї профільної труби стикуваю. Буду варити після того, як раз покрашу, хоча б на сьому місці бляху, щоб під цим не ржавіло. І так виготовляв 5 штук і один вже що на дверку. Да, і ще вже покрасив цей улітку. Но зараз в такому фазі робота.
Вже зварив цей конус на кришку верхній чи внутрішній камера із 6 кусків. Так посередині зігнув. Так само вирізав із картона шаблон і всі куски по одному приклав і так соєдинив в місті. Так, приварювати не буду, буду потім на пару болтів закріпити на цю раму і так буде стояти. Ну то після покраски. Так, ще ж сьогодні займався, установив площадку під редуктор, від такий редуктор, і зробив кардан. Це тут шліцова часть від крестовини, і тут заходить 28 вал. Там нарізав шпонпас, щоб там на шпонці буде ходити. Зараз ходить вроді довольно легко, так буду бачити. І вчора ще зробив такий пропелер, чи як крильчатку улітки. Це буде вітер дувати. Так, тарілка сама 33 см діаметра. І ці лопасти так 16 і так 14. Там ще поклав трубу, який приварив, і на флянець вже заходить цей вже в місті валом, де посадочне місце на мотор. Це можеш винимати і покласти другий. Може зробити на менший чи на більший мотор. Так, зараз така робота. Мушу знімати вечором, тому що дуже короткий день. І вчора був самий коротший. Так що стараюся чим більше показати вам. Так, 2 дні займався стокаркою, щоб все виточити, що потрібно. Виточив вал, що буде заходити у шнек. Це буде нижній, сюди буде шків посадитися. Це верхній, це у горизонтальному шнекові, що йде подача, що звідси буде, тут буде сьому шнек, і це у кінці. Там ще йде 205 підшипник у корпусі, що буде приварений в трубі. І ще виготовляв такі все стиковка.
Це буде приварене ще у трубі, а це типа буде заходити і шплінтуватися. Стикуваю, тому що дуже тяжко би було підняти трубу зверху, коли складувати. Якщо так, то треба наняти крана. А так до половину буду зробити стиковку. Ще виготовляв такі флянці, це із гідранта. Там було такий флянець, просто там внутрішній 100 було. Розточив на 160 трубу. І так буду 6 болтом стикувати. І виготовляв такі флянці. Це флянець буде кріплятися наверху, що буде, а це у горизонтальному у кінці. Раз привариться у 160 трубу таку кольцо, і на нього вже кріпляється цей флянець, на якому вже буде стояти корпус підшипника. Корпус 207 флянцевий підшипник китайський на 35 вал. І так само буде і зверху. І тому так зроблено, щоб шнек можна було винимати або складувати. Так, зараз іду займатися вже виготовляти шнека. Починаю варити шнека. Вітки вже готові, куплені. Товщина 3 мм і шаг 12 см. На трубу 42 мм наружний діаметр труби. Так, такі вітки. Тут купив, не знаю, десь 8 метрів погонний. І зараз буду тільки прихватку зробити. Прилягає так нормально вже, такі типа скручені з правого обертання. І так буду приварювати. Не буду повністю кругом приварювати, тільки стиковку і на сьомому місці, і ще може десь посередині прихватку буду робити тільки. Зварив вже головний шнек, що по центральному йде. Так, зварив на двох місці до труби знизу, а там, де стиковка, і зверху, там, де буде йти і кукурудза. Так що так зробив. Такий довгий вийшло, рівно 4 метра.
Так, тут вже електромотори підготовлені до установки. Так, ще лишилося приварити нижній ось, на якому вже буде крутитися тут підшипник і шків. Просто ще не знав, який шків буде, тому не приваривши ось. Так, закінчив обидві шнека горизонтальний. Тут уже приварив і вал, тут 35-й вал, тут буде підшипник, тут шків. Довжиною 2,30. А на другому кінці так зробив корпус підшипника, приварив такий квадратик 12. І це квадратик уже буде приваритися на дві сторони внутрі у трубі. І тут є гайка затягнути. І якщо розібрати цю гайку, відкрутив і в ту сторону можна буде витягнути із труби.
Так виглядає корпус із нутрі, як уже приварені.
Як бачите, вже і погрунтовано. Тут зробив так, як казав,
сюди шайбу таку і флянець вже з підшипником. Все відкручується і можна буде витягнути шнек у всю сторону. І тут зроблено під лійку, де вже буде подаватися зерно. Тут кріпляється на 6 болтів. Це смуга 4 на 4 і отвіром довжиною 35, а ширина 13 сантиметра.
Так само зробив і цю довгу трубу. Це буде стикуватися тут на висоті 2,60. І з тим буде стикуватися з цим верхнім трубою, це висотою 140 см. Так, вирізав із труби такі люки 20 см висотою. І так само флянець із корпусом підшипника так буде кріплятися і сюди виниматися шнек чи складатися. І зразу зробив на вигрузну трубу, де вже буде вигружатися. Сюди зробив такий шубер, зразу сіточку висверлив, там М6. І буде відкривати так у сторону, може сюди щось прикручую, цеп чи верьовку, і буде управлятися знизу. Це тому так, що не буду аспірацію зверху, вентилятор, чи пилосос зверху, а буде висипатися сміття тут через цей решітку. І зробив вже лійку, такий, що буде кріплятися на всю трубу. Шириною 76 сантиметра. Тут зверху квадратик 20 на 20 і бляха 1,5 на 1,5. Так зроблено. Тут буде ще йти шубер. Там є фаска на шубер приварені. Так. І з таким образом виконував. Так, покрасив тут у гаражі, тому що на вулиці холодно, мінус 10. І я вже раніше там покрасив всі рами. Не всі, а там ще нижнє лишилося, бо там ще треба варити усилителі. Так, складувати скоро не буду, тому що, як бачите, сніг много і морозу. 10 градусів морозу було і сьогодні. Кукурудза раз стоїть, не гріється, не плесніє, хоч волога ще 22. Так що будемо чекати ліпшу погоду.